Росіяни просунулися в шести населених пунктах на Донеччині, намагаються обійти Покровськ. Сьогодні, за деякими даними, знаходяться вже за два-три кілометри від самого міста. Боїв у місті немає, воно достатньо велике і укріплене, тому ворог не хоче йти у лобовий штурм. Що відбувається на Донеччині і на інших ділянках фронту, дізнаюся в Івана Тимочка, голови Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий бачити. Ну, якщо ми говоримо про Покровськ, якщо ми говоримо про Покровськ, то окрім офіційної статистики, звітів, знаємо, що так, Покровськ ворог не підійшов і навіть не оточив по флангах, але над містом літають ворожі безпілотники, на жаль, і ворожа артилерія б'є у місті вже, по суті, досить погано працює електропоставка, якщо вона ще працює, каналізування, водовідведення і так далі.
Героям слава, навзаєм, так. Угу.
Тобто ми можемо говорити, що місто вже, по суті, перебуває у фазі досить напруженого стану, підготовці дійсно до оборони, і те, що там вже й проводилася декілька разів евакуація населення. А Покровськ ще, між іншим, цікавий тим, що це було місто, скажімо, достатньо було розвинуте і, скажімо, люди, які там проживали, достатньо можна було вважати заможними, і там, по суті, дуже багато приватного сектору, в якому люди свій час там робили свердловини під воду, робили автономки, опалення. Тобто так виглядає, що навіть то військо, попри все, що там поставки води як такі призупинені, але є можливість забезпечувати, наскільки це можливо, звичайно. Ну, ми розуміємо, що військо все одно живе за рахунок внутрішніх ресурсів, але для місцевого населення, наскільки це теж можливо, по суті, є можливість там от здобути воду, звичайно, її приходиться їм носити на далекій відстані. Ну, крім того, що, звичайно, зараз під холод люди будуть приймати різні рішення, хтось виїжджати, хтось переміщатися на у підвали. Ну, а, власне, що десь і здивувало мене, так це, що з'явилися нові бюджети Покровська, де знову незрозумілі мільйони гривень виділені на взаємодію з службами, з медійними, на благоустрій. Я ще можу розуміти кошти, виділені на, там, на, скажімо, на роботу е, органів місцевого самоуправління, навіть якщо вони виїдуть з міста, ну все одно вони будуть десь знаходитись, вони зобов'язані забрати архіви, зберігати фонди, бо е, вони мають працювати все одно, щоб навіть громадяни, які виїхали з Покровська, могли з ними комунікувати, отримувати підтверджуючі документи. Ну, тобто процес має тривати попри все. Це ще можливо на діяльність органів місцевого самоврядування, кошти потрібні. Я розумію, хто б там що не відносився як до чиновників, але коли людина не може отримати довідку чи підтвердження, власне, для якогось свого соціального статусу, чи людина не може отримати певні допомоги тільки тому, що вона не має де звернутися, ну це вкрай насправді е, болюче питання. Але на відновлення благоустрою, ну це щось із, з, ну, з категорії фантастики. Ну, сказати, якщо б вони там планували навіть там у майбутньому, грубо кажучи, змінити цільове призначення цих коштів, ну я думаю, що це треба було чесно вийти до людей і озвучити такі речі, бо навіть не порівняно для бюджетів, там це невеликі кошти, якщо ми говоримо про якісь регіональні бюджети, але як воно в суспільстві сприймається, сприймається сам рівень довіри навіть тих самих громадян, ну тут питання досить складне і питання, яке обов'язково, я думаю, як мінімум потребуватиме зараз, призведе до втручання, до перевірок правоохоронних органів. Ми розуміємо, це додаткові розслідування, певна робота буде скована навіть тих самих відповідних структур, що замість того, які би займалися допомогою для громадян міста, будуть знову втягнуті в, в справи, з якими вони ж, по суті, самі і винні. Ну, але побачимо, як відбуватиметься реакція на це, на цю ситуацію, бо насправді, так як до Покровська вже прикута увага, ну, я думаю, вже навряд чи до якогось міста в окремо взятому випадку наскільки прикута. Навіть якщо ми говоримо про те, що активність бойових дій відбувається і в Часовому Ярі, і в Торецьку, і, власне, бойові дії йдуть і в Курахове, але ж, знову ж та сама активність навколо Вовчанська, Липців, в районі е, е, Лиману. Зараз чуємо, що і готується оборона там Ізюму на Харківщині, а тут така ситуація, вона, ну, напевно, це можна багатотомники писати, е, коли, на жаль, нерозуміння чи небажання розуміти ситуацію призводить до таких, до такого суспільної реакції і збурення. Як воно буде далі? Ну, я військові все одно буду захищати, оборона побудована. Дійсно, ворог буде намагатися швидше всього вийти на фланги, але, знаючи росіян, щойно вони вийдуть на фланги, вони обов'язково вирішать атакувати в лоб, тому що є один такий дуже властивий тільки російським генералам момент, що вони завжди намагаються ще з Другої світової війни, хто перший захопить, хто перший відзвітує, що зайняв місто. Я думаю, що там почнеться конкуренція між командувачами напрямками, а там декілька груп військ, насправді, російських сконцентровано, то вони швидше всього будуть пробувати атакувати і в лоб для того, щоб швидше Путіну доповісти якусь цікаву, веселу інформацію. Не обов'язково навіть, щоб вона відповідала дійсності, але
А наскільки сили оборони, на ваш погляд, готові до обходу Покровська? Я маю на увазі фортифікації, укріплення в населених пунктах навколо міста Покровськ взагалі існують? Це прогнозована е, ситуація?
Так, звичайно, ну наскільки готові, знову ж, я ж не, не можу оцінювати стан готовності фортифікацій, бо одне, що є фортифікації, скажімо, які є, так мовити, скритого типу, про які ніхто не знає, які там будуть виконувати е, призначення командних центрів, е, чи там, скажімо, навіть тих самих арсеналів. Інше питання, що фортифікації, як ми розуміємо, там рівень окопів, земляних насипів і так далі. Ну, роботи постійно ведуться. Як, яка їхня ефективність і чи, скажімо, буде добре прораховано вибудування цих фортифікацій е, на шляху просування ворожих сил, це теж немало значимо, бо теж, на жаль, були ряд сумних випадків, коли війська героїчно боронилися, але ті, хто відповідальні були за укріплення, за вибудування фортифікацій, не обговорюючи це з військовими, вибудовували на свій розсуд в їхніх фантазіях. І тоді дуже часто приходилося навіть залишати фортифікації, які чудово обладнані, але неефективному місці знаходились. Тому мені тяжко зараз це оцінити і сказати. Ну, але я думаю, що висновки зроблені, тим паче, що все одно, поки ворог не закриє питання для себе Курахове, повноцінно наступати на Покровськ навряд чи вони спроможуться, бо Курахове для них це досить такий болючий фланг, особливо якщо врахувати, що там е, на Курахове є дорога з Запоріжжя в Донецьк, тобто велика логістична дорога, де зручно підвозити підсилення, боєкомплект. Можливо, і тому дотепер, по суті, росіяни не змогли досягнути результатів, повного результату, як вони планували на цьому напрямку. Ну і зрозуміло, що поки вони там не вирівняють для себе лінію фронту, навряд чи вони попруться в Покровськ, бо так, як виглядає, росіяни не можуть повноцінно чи рівноцінно перекидати свої війська на цьому напрямку. Бо навіть та інформація, що була там, скажімо, три тижні тому, що росіяни на Покровському напрямку сконцентрували сімдесят тисяч, на Курахівському біля сорока і на тому ж самому Времівському, як ми його називаємо, як його тепер називають, але раніше це був Вугледарський напрямок, там теж було в межах тридцяти п'яти тисяч. Тобто ми бачимо, що по моменту того, як вони намагаються вирівняти фланги, вони частину військ будуть перекидати на підсилення Покровська. Тому тут ситуація десь такого плану. Вона не є, скажімо, райдужна. Тут, з другої сторони, вона не є патова в плані обвалу фронту, як хтось собі заявляв. Вона не є настільки, скажімо, критична для військових. Так, вона дуже серйозна, вона досить складна, але ми маємо розуміти, що По одному цивільні сприймають відхід військ, і зовсім інше під, відхід сприймають самі військові. Бо цивільні українці – це все-таки ми, українці, всі господарники, і для нас кожний клаптик, кожна споруда має свою цінність, має значення, вона має якісь особисті спогади, вона має якесь своє родинне таке дерево, звідки воно вийшло. А от, власне, військові це розглядають, якщо не можна утримувати, якщо є загроза оточення, чи якщо сили неспівмірні, то приходиться відступати, щоб зберігати особовий склад, бо території ми завжди повернемо і відвоюємо. Сирія це продемонструвала, бойові дії в Ізраїлі це продемонстрували. Ізраїльтяни зараз займають, по суті, території в Сирії і в Лівані. Але якщо ми втратимо війська, то ми не зможемо вже говорити про якесь майбутнє потужне відновлення своїх контролю за своїми територіями.
Ви вже згадували про оборону навколо Ізюма, і йдеться також про Балаклію, це за словами голови Харківської обласної військової адміністрації Синєгубова. А про що ця історія? Ви думаєте, що там дійсно росіяни можуть піти в якийсь наступ особливий, раптово вдарити, саме тому такі заходи зараз вживаються?
Ну, це розглядається як один з основних напрямків наступу ворога після обходу Оскільського водосховища. По суті, Балаклія і Ізюм, вони, так би мовити, стоять на шляху. Е, якщо беремо в сторону півночі, це на Чугуїв, Харків, а якщо беремо на пів-, південний захід, це Краматорськ-Слов'янськ. І так виглядає, що от, власне, те, що я казав раніше, що росіяни всю військову кампанію на Харківщині, власне, і починали для того, щоб спробувати там відкинути нашу оборону, поновити контроль за територіями, з яких вони втікли, і мати можливість наступати, власне, з, з півночі на Краматор-, на Донецьку область, зокрема на Крам-, Краматорськ-Слов'янськ. Розрахунок у них і був в такому плані, бо вони побачили, що в лоб Часів Яр вони не можуть взяти бойові дії зараз, а це на шляху, по суті, місто до Краматорська-Слов'янська. То вони попробували обхідним маневром, або, вірніше, не те, що попробували, можуть спробувати. І факт того, що про це вже акцентується і обговорюється, ну, тим паче це був шлях, коли росіяни в двадцять другому році вони ж рухались якраз на Ізюм, на Чугуїв.
Повертаючись до Покровська питання, більшість оглядачів, військових аналітиків кажуть, що ну, ми вже втратили Покровськ, питання часу. Я практично не чув думок, що Покровськ може вистояти. Ви погодитесь з цим?
Ну, дивіться, не буває напівмір. Ми його або втратимо, або ми його збережемо.
Угу.
Ну, як це практично ми його втратимо? Що мається на увазі? Територія чи як місто, яке в майбутньому, скажімо, не зможе там себе відновити. Ну, це теж питання. Ми ж не знаємо, наскільки будуть руйнівними бойові дії навколо Покровська. Ми не знаємо, наскільки ефективна чи неефективна буде стратегія росіян в плані наступу на саме місто. Ми можемо, багато хто там собі може говорити практично. Я отакі фрази практично Покровськ завойований чув від десь, напевно, вже місяців чотири, якщо не менше. І ще як бої відбувалися активні за Вугледар, вже казали Покровськ втрачений. Втрачений, втрачена територія вважається тоді, коли війська держави, оборонці вийшли, а на ту територію зайшла ворожі, ворожі війська і, грубо кажучи, поставили свій прапор. Ні того, ні другого, ні десятого навколо Покровська ще немає, чи в самому Покровську. Так, там, по-перше, населення живе, гуманітарні служби заїжджають. Так, місто перебуває в складних умовах, місто прифронтове, це навіть ми можемо вже говорити фронтове місто, але, ну, знову ж, Кацапа в примістях немає, в місті немає, ну як говорити про втрати? Ми завжди маємо говорити, що про це, що ну, і, і не завжди місто падає, навіть якщо і заходять сили противника, є дуже багато, знову ж прикладів, коли війська заходять противника, але виходять з міста, тому що воно для них перетворюється на, на пекло, на складні умови в плані там втрат особового складу, на пошесті. Якщо знищена вся інфраструктура міста, ну то великий натовп військ ворожих ще й заходить, ну, звичайно, їм набагато важче все відновити. Всі от казали, що як росіяни займуть Вугледар, обов'язково підуть у Дніпропетровську область. Бачите, майже всі говорять там про Времівку. По суті, Времівка – це невелике село на цьому напрямку, за яке зараз ідуть бойові. Ну, як порівняно велике, але все одно це не обласний центр, скажімо.
Чи змінюється щось на півдні, на ваш погляд? Херсонщина, Запорізька область? Чи слід очікувати там готуватися до наступу росіян? Можливо, до інавгурації, знову ж таки, Трампа, так чи інакше, всі навколо цієї дати е, танцюють.
З практичної точки зору, ну, реально зараз для росіян наступати там, коли вони не мають повної концентрації чи достатньо сил на Покровському напрямку. Така собі історія. Але є другий момент, є те, що я казав, ментальність радянських генералів. А на цьому напрямку, власне, керує генерал Теплинський, такий собі десантник, зрадник України, який там і отримав свій час поранення, і зазнав величезних репутаційних втрат, коли Збройні сили зайшли в Кринки, чи зайняли були позиції навколо Антонівського моста, в Козацькій Лопані, коли, по суті, наші диверсійні групи на островах вирізували кацапів раз за разом. Звичайно, що в нього можуть грати амбіції, він може попросити на якусь операцію за наявних в нього сил і засобів провести навіть локально. Ну, це в будь-якому випадку це призведе до проблем місцевого населення, скажімо, на другому березі Дніпра. Це, це, на жаль, призведе і до артилерійських ударів противника, і залучиться більше російської авіації, але ну, там же ж вони і створили свою е, бригаду річкових катерів, ото що всі говорили про триста катерів, але, ну, знову ж, бригаду вони створили в двадцять четвертому році, хоча по плану вона мала бути створена у двадцять третьому. Тобто вони, грубо кажучи, якщо ми враховуємо час, коли вона була створена, вони майже півтора року не зуміли виконати план створення такої бригади, не кажучи про її вже якісну, дійсно ефективну підготовку. Ну, а крім річкових катерів, ще потрібна і артилерія, і понтони, і, і дуже багато-багато технічних засобів, не кажучи про кількість особового складу, враховуючи, як воює Росія, Росія для того, щоб, скажімо, пробувати форсувати Дніпро. Хоча, знову ж, ризик є. Я, я взагалі вважаю, що ризики по всій лінії фронту є завжди, тому що росіянам свій час теж і в поганому сні не снилося, що ми зайдемо на Курщину. Хоча, знову ж, що якщо всі, знаєте, говорять про Курщину, там рахують втрати, здобутки, успіхи. Для мене ще один є такий очевидний момент, що після того, як ми зайшли на Курщину, росіяни змушені були по всій лінії кордонів Росії і Білорусії так чи інакше затягнути додаткові тилові е, сили, війська, для того, щоб пробувати утримувати під більшим контролем е, їхні вже кордони, бо вони, тим паче, що наші війська завжди так знаходились навіть по тих напрямках, де не було бойових дій, бо ми, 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 ми намагалися уникнути будь-якої вже загрози, тому у нас там і на півночі і фортифікації будувалися, і дійсно там багато вже роботи пророблено, там дійсно війська зариті в землю. Ну, звичайно, що росіян це змусило, коли ми зайшли на Курщину, ще свої резерви, які б вони могли задіяти в Україні, ще протягнути по кордонах. Оце, між іншим, це такий непрямий результат заходу Збройних сил у Курщину.
Пане Іване, дякую вам, дякую за аналітику, за думки. Іван ТИМОЧКО, голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку, долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео і підпишіться, якщо тут вперше.